Переходимо до частини, де потрібно дати коротку відповідь. дев'ятнадцяте завдання для функції f від x дорівнює чотири ікс в кубі плюс чотири ікс первісною є f від x плюс c, один з нулів якої дорівнює мінус одиниці. Потрібно знайти c. Ну, для, по-перше, потрібно для е, функції f від x, яка дорівнює чотири ікс в кубі плюс чотири ікс, знайти первісну. F від x дорівнює. Знайдемо первісну. Можна скористуватися довідковими матеріалами. чотири – це множник, чотири помножити. Х в кубі – це степенева функція, вона знаходиться за правилом х в степені чотири поділити на чотири, плюс тут чотири – це множник, х – це степенева функція, тобто тут буде х в квадраті поділити на два і плюс c дорівнює. Тут можна скоротити х в четвертій степені плюс два ікс в квадраті і плюс c. Ось ми знайшли <clears throat> первісну, і один з нулів якої дорівнює мінус одиниця. Тобто при якому значенні х значення самої первісної дорівнює нулю. Але тут один із нулів дорівнює мінус одиниці, тобто це х дорівнює мінус одиниці, і ось при цьому значенні мінус один сама первісна буде дорівнювати нулю. То підставляємо мінус один в степені чотири плюс два помножити на мінус один в квадраті плюс c дорівнює нулю. Мінус один в четвертій степені це буде один, плюс мінус один в квадраті один помножити на два це буде два, і плюс c дорівнює нулю. Ну, звідси неважко знайти, що це дорівнює мінус три. Тобто у відповідь ми будемо записувати мінус три. Далі, наступне двадцяте завдання. У вазі стоять десять білих і п'ять червоних троянд. Скільки існує способів створити букет з двох червоних і однієї білої троянди? Ну, букет у нас складається із червоних і з білих, а не із таких або таких. Тому тут діє комбінаторне правило добутку. Спочатку потрібно знайти, скільки комбінацій, скільки варіантів у нас виходить вибрати дві червоні з п'яти червоних, тобто, ну, ви зрозуміли, що це комбінації, тому що Одна, друга, третя, четверта, п'ята троянда, і ми вибираємо дві із них. Нема різниці, чи ми взяли першу другу, чи другу першу. Тому ми тут використовуємо формулу комбінації. Комбінації дві троянди ми беремо з п'яти. Користуємося формулою. Тут буде п'ять факторіал, поділити п'ять мінус два – три факторіал і поділити на два факторіал. Ну, п'ять факторіал і три факторіал треба скоротити, або, е, якщо вам так важко скорочувати, ви можете розписати п'ять факторіал – це один помножити на два, помножити на три, помножити на чотири, помножити на п'ять. три факторіали – це один помножити на два, помножити на три, і два факторіал – це один помножити на два. Дорівнює. Ну, ви бачите, що один, два, три, один, два, три скорочуються, чотири і два тут скорочуються, тут буде два і виходить десять. Тобто у нас десять способів вибрати дві червоних троянди. Ну і не важко знайти, що якщо ми обираємо одну білу троянду з десяти білих троянд, то у нас е, вибрати є десять способів білу троянду. А так як у нас є, ну, діє правило добутку, ми обираємо і червоні, і білі троянди, то треба десять помножити на десять, у нас існує сто способів для вибору такого букету. Переходимо до наступного двадцять першого завдання, це вже завдання з геометрії. Основою трикутної піраміди є прямокутний трикутник з катетами шість і вісім сантиметрів. Кожне ребро бічне піраміди дорівнює тринадцять сантиметрів. Знайдіть площу осьового перерізу конуса, описаного навколо цієї піраміди. Ну, по-перше, основою у нас, основою піраміди є прямокутний трикутник з катетами шість та вісім сантиметрів. Якщо кожне бічне ребро піраміди між собою рівні, то ем, висота піраміди, основа висоти піраміди є центром описаного кола навколо основи піраміди. Ну, робимо малюнок. Цей прямокутний трикутник ось так от. Це у нас кут буде дев'яносто градусів. Оцей кут дев'яносто, катети тут шість та вісім сантиметрів. І де ж у нас знаходиться Вершина піраміди. Вершина піраміди знаходиться якраз над серединою гіпотенузи. Чому? Ще раз, кожне бічне ребро піраміди дорівнює тринадцять сантиметрів. Якщо бічні ребра рівні, то висота, основа висоти піраміди є центром описаного кола біля основи цієї піраміди. А центр описаного кола навколо прямокутного трикутника лежить на середині гіпотенузи. Тобто у нас це буде висота нашої піраміди, і ось кожне бічне ребро у нас дорівнює тринадцять сантиметрів. Ось такий ось малюнок виходить. Тут у нас тринадцять сантиметрів, і тут у нас тринадцять сантиметрів, і тут у нас тринадцять сантиметрів. Нехай у нас трикутник А Б С, тут точка О, і нехай вершина піраміди точка М. Так ось, а нам треба знайти площу осьового перерізу конусу, описаного навколо піраміди. Ну, якщо конус описан навколо цієї піраміди, то у нас виходить, що основа конуса описана біля основи цієї піраміди. Тобто, отак от у нас описане, описан конус. Ну і, звичайно, що вершина конуса і вершина піраміди співпадають. То у нас е, гіпотенуза А Б є діаметром основи конуса. Осьовий переріз конуса – це є трикутник А М Б, це є осьовий переріз конуса. То щоб знайти площу цього перерізу, ми скористаємося формулою площі трикутника одна друга А помножити на H. В даному випадку А – це сторона нашого трикутника, це А Б, тобто одна друга помножити на А Б і помножити на е, висоту цього трикутника, а це є висота піраміди, висота конуса М О. То нам потрібно знати А Б і М О, щоб знайти площу осьового перерізу конуса. Ну, неважко знайти А Б за теоремою Піфагора, тому що трикутник А Б С за умовою є прямокутний, тому А Б дорівнює шість в квадраті плюс вісім в квадраті, сума квадратів катетів дорівнює десять. Так як точка О – це центр описаного кола, О Б є половиною від гіпотенузи, О Б дорівнює п'ять сантиметрів. За теоремою Піфагора з трикутнику М О Б ми можемо знайти М О.
М О у нас дорівнює е, гіпотенуза в квадраті мінус, тобто ось він, гіпотенуза в квадраті, мінус катет О Б в квадраті. Ми знайшли, що це п'ять. Ну і неважко знайти, що це у нас дванадцять сантиметрів. Ну і звідси ми знаходимо вже площу цього трикутника одна друга замість А Б десять, замість М О дванадцять, то виходить шістдесят сантиметрів квадратних. Тобто площа осьового перерізу конуса шістдесят сантиметрів квадратних. У відповідь ми пишемо тільки шістдесят без одиниць вимірювання. І останнє залишається завдання, двадцять друге. Потрібно знайти найменше значення параметра А, при якому рівняння ось таке має єдиний розв'язок. Рівняння х плюс а помножити на логарифм з основою три, два ікс мінус п'ять дорівнює нулю. Ну, неважко побачити, що добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Тобто, виходить у нас, що х плюс а дорівнює нулю або логарифм два ікс мінус п'ять за основою три дорівнює нулю. Ну, з першого рівняння виходить, що х дорівнює мінус а. Далі друге у нас, у нас же є друге рівняння. Ну, тут, по-перше, для логарифму потрібно, для функції логарифму треба О Д З знайти. О Д З, вираз під знаком логарифму повинен бути строго додатнім, тобто х повинно бути більше, ніж дві цілих п'ять десятих. Це О Д З, і далі ми, ми розв'язуємо е, логарифм, рівняння логарифмічне, тобто тут виходить, що два ікс мінус п'ять дорівнює три в степені нуль. два ікс мінус п'ять дорівнює одиниці, два ікс дорівнює шість, х дорівнює три. Так ось, е, рівняння розв'язало. Тобто х дорівнює три, нам в О Д З підходить, але О Д З це для всього рівняння, це для всього рівняння О Д З, воно повинно бути отут. От. Так, ну, О Д З ми знайшли. І далі дивимось. Ну, х дорівнює три, він е, входить в наше О Д З, тобто х дорівнює три, е, в будь-якому випадку це розв'язок нашого рівняння. А нам потрібен єдиний розв'язок. Ну, єдиний розв'язок у нас має бути в тому випадку, коли у нас перший розв'язок рівняння і другий розв'язок рівняння співпадають.
Тобто мінус а повинно дорівнювати три. Звідси а дорівнює мінус три. Так ось, якщо а дорівнює мінус три, то у нас тут і виходить єдиний розв'язок, тому що вони співпадають. Добре. І у нас єдиний розв'язок вийде х дорівнює три, якщо перший ось розв'язок нам не підходить для О Д З. Це означає, що мінус а, ось який розв'язок ми отримали, повинно бути менше або дорівнює дві цілих п'ять десятих. То вони не підходять в наше О Д З. Розв'язуючи е, цю нерівність, ми знаходимо, що а більше або дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. То знаходимо це а, де ж воно буде у нас найменше? Ну, тут не важко побачити, що найменше вже мінус три, тому що мінус два з половиною замальовано, тут більше ось так от, і ще у нас розв'язок мінус три. Так найменше значення параметра а – це якраз мінус три. То у відповідь ми записуємо тільки мінус три. Оце найменше значення параметра а, при якому рівняння має єдиний розв'язок.